Медична гуманітарна допомога в реаліях війни. У Вінницькій обласній бібліотеці імені Валентина Отамановського відбувся круглий стіл для волонтерів та благодійників. Співпраця з благодійними та громадськими організаціями є особливою частиною в передачі гуманітарної допомоги. Вагому роль при передачі медичних засобів відіграє фармацевтичний фронт. Діяльність фармацевтів Вінниччини в період воєнного стану є особливо важливим. Саме вони надають висококваліфіковану допомогу і лікарю, і пацієнту.
Війна в наші домівки вірвалася, ніхто його не очікував і не знав, коли воно буде, і навіть не думав про те, що воно буде. Звичайно, всі були в паніці, звичайно, всі були шоковані. Кожен міг себе зорганізувати як міг. І тому я дуже щиро дякую нашим колегам, нашим фармацевтам за те, що вони прийняли на себе великий удар.
Завдяки співпраці благодійного фонду Володимира Продивуса з європейськими партнерами до вінницьких лікарень з початку війни було передано антибіотики, засоби для наркозу та онкохворих людей, групи засобів, які здатні впливати на психологічний та емоційний стан людини. Допомагали також і військовим, передавали препарати для першої медичної допомоги.
Першочерговим пріоритетом нашого фонду з перших днів війни це стало саме якісне медичне забезпечення наших захисників та цивільних громадян, які постраждали під час російської агресії. З березня місяця наш фонд почав активну співпрацю з європейськими партнерами, які на постійній основі доставляють нам медичну гуманітарну допомогу для Вінницької області.